Щоб і самому долучитися до війська. Перед тим, як попасти до Нацгвардії, я пробував попасти ще в один підрозділ. От, чекав близько півроку. От, пройшов купу перевірок, е, купа анкет, купа паперової роботи. От, ну і, звичайно, купа часу була потрачена, як виявилося, даремне. От. І вже майже зневірившись в тому, що я можу е, якось прислужитися своїй батьківщині, один мій добрий знайомий, який служить у Нацгвардії, запропонував мені долучитися, власне, до Нацгвардії. От. Наразі я е, пробуюсь на посаду пілота F P V. Так. <laughs> От. Ну і маючи, скажімо так, е, таке собі геймерське минуле, м, от, спробувавши симулятор, е, як взагалі поводить себе оця вся, от я- як влаштована механіка і так далі, так далі. Спробувавши той симулятор, я зрозумів, що в мене ніби виходить. От, і я вирішив вже піти в частину, поговорив з командиром, от, і пішло-поїхало. Так я опинився тут.